Нові MacBook Pro з процесорами M чотири можна отримати вже незабаром, і це одне з найкращих оновлень Apple за останні роки. Але який саме MacBook обрати – завдання не з легких, адже Apple запропонувала безліч конфігурацій. У цьому році їх, до речі, більше ніж шістдесят штук. Наприкінці цього відео ви знатимете, яка модель підходить саме вам. Але спочатку давайте порівняємо продуктивність з попередніми поколіннями M три, M три Pro та M три Max. Якщо узагальнити, то в синтетиці приріст буде десь від десяти до двадцяти п'яти відсотків, що може здатись дуже суттєвим приростом, але ви можете і самі перевірити, і можете провести подібний експеримент вдома і зрозуміти, чи варто оновлюватись і чи буде помітний приріст продуктивності. Для цього ми переводимо наш MacBook в режим енергозбереження, і він обмежить свої ресурси якраз десь таки відсотків на двадцять. Попрацюйте так годин п'ять-шість, а потім переключіться у нормальний режим. І для справедливості експерименту вимкніть технологію ProMotion, якщо у вас MacBook Pro, бо сто двадцять герц часто створюють ілюзію, що пристрій працює набагато плавніше і швидше. Поділіться своїми спостереженнями у коментарях. У мене, до речі, у тесті Cinebench різниця склала якраз таки рівно двадцять відсотків. І ще один важливий момент: чи варто оновлюватись саме вам? Варто оновлюватись лише в тому випадку, якщо ви розумієте, що ви вже в стелю впираєтесь і вам не вистачає продуктивності. І от тоді вже є сенс оновлюватись саме на M чотири, а не на M два чи на M три. Ви відчуєте різницю, а якщо на сьогоднішній день вам його повністю вистачає вашого MacBook, то оновлюватись немає сенсу за винятком зайвих вільних коштів після донату на Зе Ес У. А тепер до помилок під час покупки. По-перше, не варто думати, що вам обов'язково потрібна модель з процесором M чотири Pro або M чотири Max. Завдяки Apple Silicon нові пристрої працюють неймовірно швидко. Навіть базовий M чотири здатний впоратись із більшістю завдань, які виникають у звичайних користувачів. Сьогодні багато людей досі користуються MacBookами з M один і дуже задоволені ними, адже навіть ці чипи значно перевершують старі Intel Mac за продуктивністю, за винятком графіки, часом роботи і батареї, низьким рівнем шуму і довговічністю. А M чотири у базовій моделі за тисячу шістсот доларів у безподатковому штаті перевершує шістнадцятидюймовий M один Max за продуктивності C P U, хоча коштує значно менше, і водночас він значно ефективніший. Звісно, M чотири Pro має вищу продуктивність і є причини обрати його, про які ми поговоримо далі. Але більшості користувачів M чотири буде більше, ніж достатнім. Помилка друга. Не вибирайте M чотири Pro лише через підключення Thunderbolt п'ять.
У минулому році чотирнадцятидюймовий MacBook Pro за тисячу шістсот доларів мав певні обмеження, як от скорочення кількості портів Thunderbolt на правій стороні, що інколи було незручним, особливо для заряджання його. І також він підтримав лише один зовнішній дисплей, доки Apple не додала можливість закривати основний екран MacBook для підключення другого монітору. Але тепер базова модель значно покращена з точки зору підключень, тож якщо ви обираєте чотирнадцятидюймовий MacBook Pro з M чотири, це вже не буде серйозною проблемою. Помилка номер три. Іноді здається, що єдина причина обрати M чотири Pro – це продуктивність, але це не зовсім так. Наприклад, базова модель чотирнадцятидюймового MacBook Pro, яка була випущена у минулому році, оснащена лише одним вентилятором на відміну від двох у M чотири Pro. Один вентилятор зазвичай справляється зі своєю роботою прекрасно, але якщо ви будете працювати на максимумі, вичавлювати прям все, що тільки може цей MacBook, він буде працювати набагато гучніше, ніж два вентилятори у M чотири Pro, і це може призвести до зниження продуктивності при тривалих важких навантаженнях, і, відповідно, тротлинг тут буде постійно. Крім того, M чотири Pro і M чотири Max мають підтримку Thunderbolt п'ять, який пропонує втричі більшу пропускну здатність та швидкість передачі даних. Навіть якщо зараз кількість пристроїв, які підтримують Thunderbolt п'ять, досить обмежена, то з часом їх буде ставати тільки більше. Тим паче ми купуємо ноутбук не на один рік. Наступна помилка. Хоча як M чотири, так і M чотири Pro мають базові моделі S S D на п'ятсот дванадцять гігабайт, швидкість цих накопичувачів відрізняється. У S S D в моделях M чотири Pro швидкості значно вищі, і це забезпечує не лише швидше перенесення файлів, але й покращує продуктивність системи, коли macOS використовує S S D як своп для оперативної пам'яті. Також у M чотири Pro більше оперативної пам'яті двадцять чотири гігабайти проти шістнадцяти у базовій моделі, що теж позитивно впливає на швидкодію. Саме так було у минулому році, коли виходили M три та M три Pro. Швидкість у першого була повільніша, ніж у другого, саме швидкість S S D. Помилка номер п'ять. Не обов'язково оновлювати уніфіковану чи об'єднану чи оперативну пам'ять. Apple нарешті оновила базові моделі до шістнадцяти гігабайт уніфікованої пам'яті замість попередніх восьми, і це знімає багато обмежень при багатозадачності чи важких завданнях, особливо враховуючи зростання швидкості чіпів. Для більшості користувачів шістнадцять гігабайт буде достатньо, і було проведено багато тестів з оперативної пам'яті, які показали, що після шістнадцяти гігабайт приріст не настільки великий, він по суті мінімальний. Тож, якщо ви не працюєте одночасно з багатьма важкими програмами, великою кількістю вкладок у браузері, то шістнадцять гігабайт вам буде достатньо.
Наступна помилка стосується S S D. Apple продовжує завищувати ціну на додаткові варіанти S S D. На щастя, базова модель тепер починається з п'ятсот дванадцяти гігабайт, і якщо ви любите зберігати багато даних локально, то краще розглянути зовнішній S S D, і їх зараз на ринку просто величезна кількість. І тут могла б бути рекламна інтеграція, але її немає. Тому я хочу подякувати кожному та кожній, хто підтримує наш канал фінансово, бо завдяки вам я можу більше часу приділяти створенню контенту. Якщо ви хочете долучитись до цих неймовірних людей, посилання буде в описі до цього відео. Дякую. Наступна помилка. Не недооцінюйте продуктивність чипа M чотири Pro, бо він цього року отримав значні покращення у швидкодії завдяки збільшенню кількості ядер. Його продуктивність графіки майже подвоїлась, тому якщо ви активно використовуєте графічні програми, то M чотири Pro – найкращий вибір за співвідношенням ціни та якості. Наступна помилка стосується M чотири Max, тому що він може бути надлишково продуктивним для багатьох користувачів. M чотири Max – це прям неймовірна машина, особливо для графічних задач, навіть якщо кількість ядер G P U не змінилась порівняно з минулим роком. І Apple змогла збільшити продуктивність графіки на двадцять п'ять відсотків. Це значне зростання, особливо якщо враховувати, що навіть базовий M чотири Pro тепер перевершує M три Max і M два Ultra, який стоїть в Mac Pro у продуктивності C P U та графіки. Тому для більшості користувачів M чотири Pro буде більше, ніж достатньо. Помилка номер дев'ять. чотирнадцятидюймовий MacBook не для максимальних навантажень. Якщо ви плануєте максимально використовувати потужність чипа M чотири Max, то краще взяти шістнадцятидюймову модель MacBook Pro. Протягом останніх років спостерігалося, що чіпи серії Max працюють менш ефективно у менших корпусах через обмеження системи охолодження. шістнадцятидюймова модель забезпечує кращу тепловіддачу, що дозволяє повністю розкрити потенціал M чотири Max. А у чотирнадцятидюймових моделях обмежений простір для охолодження, і це може спричинити тротлінг, зниження продуктивності для запобігання перегріву. А шістнадцятидюймовий MacBook Pro має більший корпус, що дозволяє розмістити ефективнішу систему охолодження, забезпечуючи стабільну роботу навіть під час виконання ресурсомістких завдань. Крім того, більший екран шістнадцятидюймової моделі може бути корисним для професіоналів, які працюють з графікою, відеомонтажем або іншим візуальним матеріалом. І остання помилка на сьогодні – це оновлення до M чотири Pro C P U та G P U. Якщо раніше оновлення процесора у чотирнадцятидюймових моделях мало сенс, цього року за додаткові двісті доларів ви отримаєте ще два ядра C P U та чотири додаткових графічних ядра.
І це робить M чотири Pro швидшим за M один Max, тому якщо ви вже витрачаєте двісті доларів на апгрейд, краще обрати M чотири Pro, щоб отримати максимальну продуктивність. Отже, для більшості користувачів базовий MacBook Pro чотирнадцять з M чотири буде ідеальним варіантом, особливо з одним терабайтом S S D, якщо вам потрібно більше пам'яті. Якщо ж ви знаєте, що будете постійно працювати з важкими задачами, потребуєте більшої графічної продуктивності, M чотири Pro – це чудовий варіант. Ну а для найвибагливіших користувачів, які хочуть отримати ноутбук, що перевершує навіть найкращий настільний Mac, є M чотири Max. Але пам'ятайте, що для цього вам знадобиться модель на шістнадцять дюймів, щоб уникнути перегріву. Друзі, поділіться своїми думками у коментарях, а ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бувайте!
Паранавей, паранавей, пам-парам.